Добрий день, дітки! Сьогодні особливий день, адже чотирнадцятого жовтня ми відзначаємо День захисників та захисниць України. Українська держава має нелегку та багату історію, значна частина якої пов'язана з боротьбою за свою незалежність і цілісність. Першим, хто став на захист української державності, були козаки. Про їх силу, мужність та відвагу і по наш час ходять легенди. Сучасні нащадки козаків – це наші солдати, військові, які захищають нашу країну від ворогів. Тому День захисту України називають свято всіх військових. Я хочу вам сьогодні розповісти, а які ж саме військові охороняють нас з вами. Кордони нашої батьківщини охороняють прикордонники. Головне їх завдання – не пропустити через кордон ворогів, шпигунів та терористів. А скажіть мені, будь ласка, а хто допомагає прикордонникам у їх нелегкій службі? Так, молодці, це чотирилапі охоронці, військові собаки. На кордоні нашої держави на морі охороняють нас моряки. Наші морські простори захищають військові кораблі. Разом вони складають військово-морський флот. А ще є повітряно-десантні війська. Службовці в цих військах називаються парашутистами. Їх доставляють на літаках і вертольотах до місць бойових дій. І спускаються вони на землю за допомогою парашутів. На суші ж нас охороняють танкові війська. Вони воюють на танках, а керує танком. Ану підкажіть мені, хто? Так, танкіст. І ще одні війська, з якими я хочу вас познайомити, називаються піхотними військами. Вони пересуваються самі, пішки, тому їх так і називають. А солдат називають піхотинцями. Далі пропоную сказати, а які ж наші захисники? Дивимося на картинку і починаємо. Захисники українські, сильні, сміливі, вільні, Мудрі, веселі, добрі, непереможні, захисники героїчні, винахідливі, залізні та безстрашні, захисники щасливі і такі рідні, захисники привітні і хоробрі. Молодці, дітки! А скажіть, будь ласка, а що ж потрібно нашим захисникам для того, щоб перемогти ворога на полі бою, так? Дивимося на слідуючу картинку уважно. Так, скажіть мені, будь ласка, що це? Форма. Потрібна захиснику форма? Звичайно ж, потрібна. Далі, це що? Так, це маскувальний плащ. Потрібен? Потрібен, звичайно. Це шлем. Звичайно ж, потрібен. А це що таке? Так, це пилосос. Потрібен захиснику пилосос на полі бою? Ні, не потрібен. А як називається цей військовий транспорт? Так, танк, що? Потрібен, звичайно. А це що? Аптечка, так? В якій багато різних ліків. Потрібен? Потрібна, звичайно, молодці. А це що таке? Так, це крісло. Потрібно захисникам? Ні, не потрібно. Але я думаю, що після того, як вони виженуть і переможуть всіх ворогів, обов'язково насидяться, відпочиваючи на такому кріселку, так? Ну що ж, давайте далі. Це як називається транспорт військовий? Літак. Потрібен? Ну, звичайно. Це дощовик, впізнали, так? Потрібен? Звичайно, потрібен. Далі дивимося. Це зброя. Звичайно ж, потрібна. А це? Так, рукавички потрібні. А це що? Бронежилет. Потрібен? Потрібен. Далі у нас що це? Це мольберт. Потрібен мольберт захисникові? Ну, звичайно ж, не потрібен, так? Добре, дітки, молодці. А тепер давайте переглянемо з вами ваші привітання нашим захисникам.
Е, спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі те, що ви живете. Спасибі, ангели мої.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спас... Спасибі за мирний тихий сон. Спасибі вам, ви живі. Спасибі, ангели мої. Ви повернулися, радіє вся країна своїм відважним дочкам і синам. Ніколи ми не впадемо на коліна, бо в нас такі герої, слава вам!
Спасибі, воїни мої, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Ви повернулися, радіє вся країна своїм відважним донькам і, і синам. Ніколи не падемо на коліна, бо ви відважні, бо в нас такі герої. Слава вам!
Я голос твій, моя Україно, твоя сльоза після дощу. Ніколи я тебе не покину, любов'ю я тебе захищу. Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть всі дороги нас до перемоги, вона понад усе.
Дякую Збройним силам України. Слава Україні!
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Слава захисникам! Слава нації! Слава Україні!
Татові слова Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.